Всім привіт! На каналі Математика по-людськи урок номер чотири з теми функція. Тобто ви вже переглянули, я надіюся, тих перших три уроки по функції, вже собі картинку про функцію склали, що ми маємо вміти робити з функцією, взагалі, що таке функція, область визначення функції. Сьогодні ми будемо говорити з вами про область значень функції. Тобто область значень позначають буквою E від F, або якщо функція написана y дорівнює, то можуть позначати буквою E від y. Ми розглянемо деякі вправи, яким чином знайти область значень функції. Так, отже, перша функція y дорівнює п'ять мінус х квадрат. Тобто ви вже зрозуміли, що я не бачу графіка, я маю формулу, яка задає функцію, і мені треба знайти область значень цієї функції. Ну, що я можу зробити? В даному варіанті я знаю, як виглядає графік цієї функції. Тобто я мушу собі його схематично побудувати. Так? Тобто ви бачите, що ви маєте справу з параболою y дорівнює п'ять мінус х квадрат, вітками вниз і піднята на п'ять наверх. Тобто, якщо я тут схематично поставлю п'ять, то я буду мати ось таку параболу. Так, тепер треба написати оцю область значень. <clears throat> Значить, область значень відрізняється від області визначення. Нагадаю вам, що область визначення функції – це є ікси. Тобто це є ті значення х, при яких функція має зміст. А область значень, область значень або множина значень – це є ігреки. Тобто це є ті ігреки, яких може набувати дана функція. От в тому є різниця, то треба запам'ятати. Тепер дивлюся на графік, і мій y, от моя вісь y, мій y є десь там внизу, тобто на мінус нескінченності, і тоді я пишу e від y, це є від мінус нескінченності, і закінчується на п'ять, тобто до п'яти і п'ять закриваємо квадратною дужкою. Це є моя область значень. Так, йдемо далі. Подивимося на функцію y дорівнює модуль х плюс два плюс два. Ну, в принципі, тут можна і без е, графіка розібратися, яка буде область значень цієї функції. Е, ну, давайте спочатку з графіком, а потім подивимося, як то без графіка. Отже, що таке є модуль х плюс два плюс два? Ну, треба собі нагадати графік модуля. Графік модуля я вам тут нагадаю. Тобто, якщо я маю y дорівнює модуль x, то я маю отакий от ріжок. Отакий. Так? А якщо я вже маю х плюс два, то я мушу цей графік зсунути на два вліво.
А ще я маю, так, отут зсуваємо на двійку вліво, тобто тут стане мінус два, і піднімаємо його наверх два. Ну, давай на два. Тобто давайте я отут побудую так от пунктиром. Це є, наприклад, y дорівнює модуль х плюс два і піднятий на два наверх. Тобто оцей графік на два наверх. Так, оце от число, то є моє два. Так, оце є графік. І тому область значень, дивлячись на графік, тобто починається з два, квадратна дужка, і рухається до плюс нескінченності мій y. Оце є моя область значень от для цієї другої вправи. Так, тепер розглянемо без графіка, яка буде область значень. Тобто мінімального значення, якого набуває оцей вираз х плюс два, мінімального значення, це буде нуль при х рівне мінус два. Так, це буде нуль. І тоді нуль плюс два, то буде два. Отже, найменшого значення, якого набуває ця функція, це буде число два. І тому ми далі напишемо від двох до плюс нескінченності, бо далі цей вираз буде рости при зростанні х і при спаданні х, тобто вліво, як х рухається на мінус нескінченність, і вправо все одно вираз модуль х плюс два буде зростати. Так, отже, така область значень. Тепер візьмемо третій приклад. Y дорівнює корінь і під коренем мінус х квадрат. Ну, взагалі-то для області значень, як починати область значень писати, корисно писати область визначення. Ну, тут, як повернутися сюди до тих двох функцій, то область визначення тут є множина всіх дійсних чисел. Тобто тут ми не, має, не бачимо знаменника, не бачимо кореня, і тут маємо область визначення всі дійсні числа. Так, що я буду мати тут? Якщо я розгляну область визначення, то я напишу отак, бо під коренем стоїть мінус х квадрат, тоді х квадрат має бути менше рівне за нуль, і розв'язком такої нерівності є єдине число нуль. Тобто область визначення такої функції складається з одного числа нуль. І тепер, як я той нуль підставлю сюди, то я дістану y дорівнює також нуль. Отже, моя область значень складається з єдиного числа, яке дорівнює нулю. Бачите? Тобто е, область визначення підказала нам, як знайти область значень. І тому, як ви маєте справу з функцією, дуже корисно для побудови графіків, для знаходження нулів, дуже корисно перед тим знаходити область визначення. Так, тепер давайте спробуємо y дорівнює х квадрат мінус шість ікс плюс десять.
Це є квадратична функція, я думаю, що ви її впізнали. До речі, на каналі є відео, яке пов'язане з квадратичною функцією. Ну, от я розказую там про неї. І якщо графіком є якась парабола, ну я не знаю, наприклад, яка, я поки що собі то тим голову не забиваю. Я бачу тільки, що вітками догори, бо а рівне одиниці, і то є більше за нуль, значить вітки будуть, напрям віток буде вгору. Ну і якось вона там буде розміщена, так? Якось вона там буде розміщена. Е, я не знаю як. Ну, я собі намалюю як-небудь. Так? От. Вона має вершину. Парабола завжди має вершину. І та вершина, та вершина має якийсь y, y вершини. Бачите? Тобто моя парабола буде найменшого значення досягати у вершині, тобто її найменше значення це буде y вершини, і далі вітки рухаються вгору, тобто y зростає. Отже, моя область значень, для того, щоб я її написала, я мушу знайти y вершини. А як знайти x вершини? Y вершини? Спочатку треба знайти x вершини. За формулою мінус b на два а. Давайте порахуємо той x вершини. Значить, мінус b це буде шість поділити на два, і це дорівнює три. І тепер знайдемо y вершини. Це буде три до квадрату дев'ять, мінус шість на три і плюс десять. дев'ять мінус вісімнадцять то буде мінус дев'ять, плюс десять, це дорівнює один. Тобто моє y вершини один. І тепер я легко можу написати область значень від один включно до плюс нескінченності. Тобто, якщо вам треба знайти область значень квадратичної функції, квадратичної, то не треба будувати графік, знаходити нулі, перетини всі і так далі. Просто згідно графіка видно, що нам потрібна лише y вершини. Тому ми оцього всього решта не знаходимо, а знаходимо x вершини, y вершини, і тоді маємо відповідь до області значень. Так, то є четверте. Тепер подивимося на таку функцію. Корінь шістнадцять мінус х квадрат. Отак. Так, ну ми не знаємо, як виглядає графік, ми можемо щось трошки проаналізувати, прикинути, як то буде. Ну, по-перше, я бачу корінь. Так, квадратний, то я точно вже знаю, що дана функція не буде від'ємною, тому що корінь квадратний, величина більше рівна за нуль. В даному випадку вона теж може дорівнювати нулю. Я почну все ж таки з області визначення, тобто я напишу область визначення. Тут ми маємо написати шістнадцять мінус х квадрат більше рівне за нуль. То є квадратна нерівність, як ви забули, на каналі можете собі переглянути. Ну, я пропоную поміняти знак. Тоді ми знайдемо нулі.
Знайдемо нулі, то буде х дорівнює плюс-мінус чотири. І тепер можна побудувати схематично. Тут у нас є параболу таку маленьку, мінус чотири і чотири. Я вже побудую вітками вгору через те, що я поміняла знак. Змінила знак. Отут от зверніть увагу на оцей от знак. Оцей, так? І тепер е, парабола тут має плюси на горі, тут має в серединці мінус, і тоді область визначення це є проміжок від мінус чотири до чотирьох. Так, тобто функція визначена тільки на тому кусочку. Причому, якщо х рівне мінус чотири, то y рівне нуль. От можна підставити. Якщо х рівне чотири, то y рівне також нуль. Отже, при, на крайніх точках функція дорівнює нулю. Тепер давайте подивимося, в тому проміжку від мінус чотири до чотирьох, якого максимального значення може набувати вираз шістнадцять мінус х квадрат. Ну, напевне, тільки тоді, якщо х нуль. Якщо х нуль, то y тоді дорівнює корінь шістнадцяти і дорівнює чотири. То можна собі навіть прикинути, що графік тої функції буде якось, напевне, виглядати так. Якщо я візьму отут мінус чотири, тут візьму плюс чотири і нагору візьму теж чотири, то графік, якась функція буде рухатися отак от. Ми ще такі графіки будемо будувати. І, звичайно, я вам покажу, як вже не з догадками і не табличками будувати той графік. Але отут, принаймні, такі міркування можуть бути. Ну і тепер я дивлюся, значить, моя функція починається з нуля, тобто при х рівне мінус чотири і чотири є нуль, і максимально піднімається тільки на, до числа чотири. Отже, e від y це є від нуля до чотирьох. От маємо область значень. Так, тепер подивимося ще одну останню вправу. один х квадрат плюс один. Отак. Так, ну графіка ми також не знаємо. Ми можемо там припустити, що там якісь куски гіперболи будуть точно, тому що ми маємо ділення на х. Функція також більша за нуль, бачите, бо тут є додатній вираз х квадрат плюс один, отже, y буде більше за нуль. Область визначення тут всі дійсні числа, бо х квадрат плюс один, воно не дорівнює нулю ніколи, та? Воно не може дорівнювати нулю, тобто область визначення, якби я хотіла писати, то я напишу від мінус нескінченності до плюс нескінченності або множина дійсних чисел. Тепер будемо аналізувати, як буде рухатися наша функція. Дивіться, то є дріб. Значить, він не буде дорівнювати нулю вже, тому що одиниця тут в нуль не перетвориться якимось чудом. Тобто нулю даний вираз не дорівнює. Тепер, що відбувається зі знаменником, якщо х змінюється е, Ну, якщо х змінюється, наприклад, вправо до плюс нескінченності чи вліво. Ну, х квадрат все одно буде додатнє, і якщо моє х рухається вправо на плюс нескінченність чи вліво на мінус нескінченність, мій оцей весь знаменник дуже сильно росте. Ну, от якщо я візьму х рівне сто до квадрату, плюс один буде велике число. І один поділити на то величезне число буде майже нуль. І то саме точно буде відбуватися, якщо х буде рухатися в напрямку мінусів. То теж буде тут дуже велике число, і один поділити на дуже велике буде дуже маленьке. Майже нуль. Так, але е, дана функція буде досягати максимального значення при х рівне нуль. Тому що тоді тут е, оцей е, знаменник буде найменший. Якщо х буде рівне нуль, тобто якщо х рівне нуль, то y тоді дорівнює один поділити тут нуль плюс один і буде одиниця. Це є максимальне значення моєї функції. А далі вона спадає практично до нуля. Отже, я буду мати від нуля, але нуля вона не досягає, і до одиниці, який досягає. Отака є область значень такої функції. Так що висновок, який ми можемо зробити, що область значень легко шукати, якщо я бачу графік. Якщо я графік не бачу і не можу його побудувати, то, то тоді треба включати якийсь аналіз того виразу, який представляє нашу функцію. Бачите, от таким чином приблизно, як я вам тут показала. Ну, зрозуміло, що можуть бути якісь інші всякі різні нюанси, але принаймні я намагалася вам вибрати такі найбільш вправи, які найбільше, най, найчастіше вам зустрічаються, і по аналогії ви вже зможете зробити щось іншого. Так, оце ми подивилися урок чотири з вами, познаходили область значень. Далі ми будемо продовжувати говорити про функцію обов'язково, це ще не кінець. І тому не забудьте підписатися на канал. І до зустрічі!